Вітаю вас, друзі, вітаю колеги, вітаю партнери. З вами знову я, Roman Odynets. Це означає, що ми знаходимося в студії, де розглядаємо питання бенчмаркінгу, ергономіки та дизайну. Зараз ми знаходимося в такому невеличкому закуточку робочому моєму, де я готуюсь до зустрічей. І оця бізнес-пісочниця, яку ви бачите з окресленим компасом для орієнтування, вона завжди мені стає в нагоді. І я вам її рекомендую. Бізнес-компас ми виклали в повному обсязі на цьому каналі за 3 навчальні роки, тому що бізнес-пісочницю поділено на 3 шари, 3 рівні нібито такі. Так побудована свідомість у людини, так пірамідально. А сьогодні я хотів би зазначити наступне. От всі знають, що люди дуже обережно ставляться до фінансів. І аби витратити їх, замислюються, для чого їм це. І освіта, вона важлива. Проте люди радше і швидше будуть прощаватися зі своїми статками, коли їм пропонують розваги. Тому от таку важливу річ, як переговори, бізнес-пісочницю ми розмістили на ігровій моделі. Ця гра називається, як би ви думали, Каром. Каром – це такий більярд, пальцевий більярд, який є прапрапрадідом всіх ігор настільних на більярді і взагалі. Шашки, шахмати, все це відбувається на такому полі. Гра індійська і прадавня. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і слідкуйте.